Такого поняття, як технічка, взагалі не було. Всі відділення намагалися самі щось робити, крутити, ремонтувати. Деякі виробники, коли отримували засоби, там половину, грубо говоря, прийшлось просто викинути. Це дрон на оптоволокні, катушка десять кілометрів, будемо пробувати тестити.
Друзі, зараз ми перебуваємо в дуже цікавому місці, унікальному, тому що це насправді така велика лабораторія, я би сказав, майстерня, але не тільки. І зараз от Загор нам якраз пояснить, керівник цієї, от, я не знаю, як назвати, творчо-наукової, практичної студії, але з того, що я побачив, тут вражає.
Тут у нас проходить ремонт засобів, десь мотор перестав крутитися, десь зв'язок пропадає, шукаємо причину, знаходимо, що можемо, виправляємо і пускаємо далі в роботу. Дуже багато дрібної поточки.
Раніше чим займалися до, до, в цивільному житті, можливо?
В цивільному житті, скажімо так, якщо починати зі срочної служби, потім контракт в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Було і ремонт побутової техніки, і автомототехніки. При повномасштабці попав у зв'язок, потім зі зв'язку перевівся в підрозділ більш цікавіший.
Що перед нами, що тут відбувається і як виникла взагалі ідея створити ось таку майстерню?
Ідея виникла, коли почали працювати на Запорізькому напрямку. Намагалися самі щось робити, крутити, ремонтувати. Подумали, рішили, що треба все-таки відкривати свій технічний відділ. По модернізації пультів, там, по прошивці, банальному якомусь дрібному ремонту приходилось звертатися в сторонні майстерні, ну і ждати там тиждень-два. Почали шукати інформацію, комунікувати з, з іншими підрозділами. І так потихеньку вийшли на те, що зараз маємо.
А максимально на яку дальність вже залітали, працювали?
Кілометрів дванадцять-тринадцять точно долітаємо. Зараз будемо пробувати двадцятки, двадцять п'ятки. Можна далі занести і більший подарок передати сусідам.
Підрозділи вашої бригади ми наближаємось поступово, чи, можливо, навіть вже й випереджаємо ворога по застосуванню.
У них вже є катушки набагато більше, тридцять плюс кілометрів. Поки що ми трошки відстаємо, але виробники стараються, доганяють. Деякі виробники, коли отримували засоби, там половину, грубо говоря, прийшлось просто викинути. Ну, таке трапляється. Інші виробники є такі, що відсоток брака взагалі мінімальний. Якщо отримали, наприклад, двадцять одиниць, з них тільки дві там були небоєздатні.
А ця пташка, можете кілька слів сказати?
Це українське виробництво F P V «Камікадзе» типу крило. Летить в одну сторону, приносить хороші подарунки. Цей може нести там півтора кілограма Б Ч, Цей вже може там три кілограми легко нести на відстань кілометрів сорок.
Розкажіть, будь ласка, що ще у вас відбувається тут, крім безпосередньо ремонту, обслуговування? Я знаю, що ви працюєте і над розробками певними інноваційними, щоб впроваджувати це рішення в життя.
Вічна боротьба за відеосигнал пов'язана з F P V на радіокеруванні. Те, що можемо, робимо самі. Принтер маємо, моделювати є кому. Отримали нові засоби від нового виробника, ще з ним не працювали, зараз якраз вивчаємо, будемо тестувати. Тобто це дрон на оптоволокні, катушка десять кілометрів, будемо пробувати тестити. Якщо все буде добре, то будемо працювати надалі з ними.